Вітаю! В ефірі соціальний проект «Стосується кожного», з вами Яна Рамська. У сьогоднішній передачі йтиметься про школу та про те, що у ній відбувається. Звісно ж, говоритимемо не про школу як поняття, а про цілком конкретний навчальний заклад Луцького району. На гостину до соціального проекту завітала Юлія Кожевнікова, практичний психолог Підгайцівського ен ве ка та учениці цієї гімназії, дві Анастасії і Яна. Вони розповіли про шкільний клуб підприємництва «Step by Step» та про дуже теплу благодійну акцію «Добрі речі», до якої можете долучитися і ви. Юлія Кожевнікова працює у Підгайцівській школі вже п'ятий рік, два з них практичним психологом. Зараз жінка у декретній відпустці, але каже, що вчителювання – це безперервний процес, тому навіть зараз поєднує виховання донечки та учнів.
Великим нашим досягненням є те, що ми у дві тисячі тринадцятому році стали переможцями проекту міжнародного польсько-українського «Шкільна академія підприємництва». Ми стали найкращим на Волині клубом. Ми створили у рамках проекту шкільний клуб підприємництва «Step by Step», що в перекладі означає «крок за кроком», де працює найкраща команда учнів, це є команда лідерів, в яких ми прагнемо розвивати такі їхні якості, як лідерство, харизма, креатив, європейський підхід до життя, до міркування. І в нас є різні напрямки роботи. Зокрема, це і розвиток їхніх підприємливих здібностей. Вони організовують різні концерти, різні акції, ярмарки, де можуть заробити певні кошти. В нас є такий напрямок роботи, як самовдосконалення, тобто це тренінги, різні заняття. І, звичайно, благодійність – це один з найосновніших напрямків, яким ми займаємось.
У гімназії села Підгайці діє шкільний клуб підприємництва «Step by Step», у котрому наша гостя Юлія Кожевнікова є тренеркою. Який зв'язок між середнім навчальним закладом та підприємництвом? Навіщо такі, здавалося б, дорослі матерії самим учням та про те, звідки виникла і як стала реальністю ідея створення клубу? Далі.
У дві тисячі дванадцятому році Волинський інститут післядипломної освіти запросив нас на навчання, на тренінг, який проводили наші польські партнери. Суть була у тому, що нас навчали, як створити такі клуби лідерства на території України. Ми були такою першою хвилею. Ми пройшли навчання, отримали сертифікати. Я працювала разом з моїм колегою Віктором Васильовичем, вчителем економіки, тому що суть була така, що і працює психолог, і вчитель економіки, щоб розвивати такі лідерські якості, але при цьому не забувати формувати правильне ставлення до грошей і до того, що гроші, в принципі, відіграють важливу роль, не останню роль. Культура роботи з грошима, скажімо так. Нас дуже зацікавило цей проект, тому що у нас велика школа, і ми розуміли, що потреба у такій організації, ми називаємо її організація, це як самоврядування, таке, де учні можуть проявити себе, європейський підхід, де абсолютно учні є на рівні з нами, це є наші партнери, наші колеги. Тому ми дуже зацікавилися, і нам, наскільки ми почали працювати, склалось так, що я була вагітна на той період, і трошки було важко, тому що коригувалась робота навіть по телефону, але нам це вдалося. Ми працювали, тому що ми знали, що той, хто переможе на Волині, поїде на конференцію до Варшави. У нас був стимул, у нас, і нам наскільки це вдалося, ми відображали всі події у блозі, і тоді комісія переглядала всю нашу роботу за допомогою цього інтернет-ресурсу. Ми стали найкращими на Волині і вибирались дев'ять найкращих клубів України. Ми теж війшли в цю дев'ятку. Ми побували на підсумковій конференції в Варшаві, отримали подарунки, сертифікати. Проект закінчився, але, але клуб продовжує наш працювати. Ми аналізуємо, то ми з усіх учасників з України з першої нашої хвилі ми є найактивнішим клубом, який продовжив працювати. Після проекту ми взяли ще участь в одному міжнародному проекту, це польсько-українсько-німецька співпраця «Бог зроби три» у рамках проекту «Європейський діалог». Ми, особисто я, була представником від нашого клубу на конференції у Кшижові, це біля Вроцлава у Польщі. І як наслідок ми маємо партнерів у Польщі, Німеччині. Зараз ведемо переговори щоб про майбутню співпрацю. Мета така, щоб навчити наших учнів мислити по-європейськи, при цьому залишатись українцями, звичайно, відстоювати свою позицію. І в майбутньому, ми в найближчому майбутньому у нас плануються поїздки за кордон. Але якщо говорити про, про Європу і про європейські цінності, то дуже важливим моментом виховання у Європі це є доброчинність. Настільки правильний акцент ставиться, це не як, знаєте, зробив добро і ти вже там такий, чи, чи ти показав, що ти багатший, а хтось бідніший, і ти йому допоміг. Ні, там це на рівні звички іде.
Дуже часто на різноманітних шкільних заходах, випускному, до прикладу, можна почути про те, що школа дає путівку в доросле життя. Звучить гарно й урочисто, але правду у цих словах відшукати важко. У школі ми отримуємо знання з певних дисциплін, а не інструкцію з того, як діяти у певних ситуаціях. Така моя думка, і ви, звісно ж, можете її не поділяти. А тепер пригадайте, хто з вас міг адекватно розпорядитися хоча б власним кишеньковим бюджетом, маючи років так шістнадцять? Думаю, що майже ніхто, бо у звичайних школах цього просто не вчать. Цікаво те, що у шкільному клубі підприємництва Step by Step, що діє у Підгайцівській гімназії, дітей вчать поводитися з грошима. То, можливо, це і є та путівка у дорослість.
Коли ми починали працювати з учнями, ми зрозуміли, що це настільки їм потрібно, і оці розмови на рівні не вчитель-учень, а людина-людина, колега-колега. І ми зрозуміли, що в них є наскільки багато питань, які вони, можливо, не можуть задати вчителям, не можуть задати в, на уроці чи вдома. Почали з ними ми спілкуватися на життєйські теми. Ми почали ми спочатку анкетування проводити, опитування, щоб зрозуміти, що їм потрібно. І справді, багато хто з них планує мати якісь свої справи. Багато, можливо, хто і не буде підприємцем чи бізнесменом, але культура поведінки з грошима, мати гарні стосунки, правильно з грошима – це дуже важливо. У нас нема такої мети зробити їх такими алчними, зробити їх такими ласими до грошей. Ні, навпаки, щоб Так, щоб вони правильно сприймали функцію грошей, що це є засіб. Не повинна бути якась мета життя, але це є засіб зробити своє життя кращим, допомогти іншим. Є така дуже відома світова гра Cashflow. Ми першими маємо на Волині, я знаю, що ми маємо першими вже російський екземпляр, нам поляки перевели, ми грали і на англійській мові. Ця гра розвиває правильне мислення, як виходити з різних ситуацій, як на одну ситуацію можна подивитися зовсім з різних сторін. Ми проводимо тренінги, де вони можуть розкритися, розумієте, що навіть заробити гроші, скажімо так, мало просто знати про гроші, то треба вміти спілкуватися, тут випливає дуже багато різних нюансів, які ми намагаємося навчити. Ми інколи їх, скажімо так, кидаємо в такі екстрені ситуації, тому що екстрені ситуації дуже часто породжують дуже геніальні, грандіозні ідеї. Зокрема, коли вони готували проект, у нас був такий дуже класний проект, називався Love Is до Дня Валентина, то школа вся кипіла, я навіть не встигала слова сказати, тому що вони все робили. Вони наскільки прорахували, вони відкрили кафе у школі в той день. Офіціанти працювали, виписували чек, приносили рахунки, було створене меню, все було на рівні. Навіть в процесі, от коли вони готувалися, зрозуміли, що вони готувалися для п'ятих-восьмих класів, вони зрозуміли, що це можна зробити просто дискотеку для початкових класів. І вони в екстрених умовах збираються, вони приймають рішення робити дискотеку. Ну, я не можу передати, яка це була атмосфера. Так само, наприклад, якщо ми проводили ці благодійні якісь акції, вони долучаються найпершими, вони показують, дають приклад, вони активізують всю школу. І що це вчить? Розумієте, навіть провести концерт, це, це треба домовитися з директором за приміщення актового залу, домовитися з директором будинку культури про апаратуру. І вже ділове спілкування, і вже вміння поспілкуватися. І тому ми даємо їм таку свободу, щоб вони показали себе. Тому що якщо я починаю їм щось розповідати, там, нав'язувати свої ідеї, я можу їм підштовхнути, порадити, показати приклад. В принципі, все право в їхніх руках. І ще такий момент, що ми навчаємо їх ще правових аспектів. У нас вже є випускники нашого клубу, які вони вже зараз будуть закінчувати школу, і ми набрали молоду команду. Можливо, ще ми не все не встигли їм показати, та все неможливо встигнути, але наміри в нас теж це правові аспекти, це культура, економічні аспекти, психологічні тренінги і налаштування, тому що це дуже важливо.
За час роботи волонтери шкільного клубу підприємництва Step by Step реалізували і роблять це далі досить багато благодійних проєктів. Наша гостя Юлія Кожевнікова каже, що дуже важливо, аби бажання допомагати було у дітей природнім, а не нав'язаним кимось силоміць.
Благодійність є одним з найосновніших напрямків нашої діяльності, і взагалі благодійність це є. Ми хочемо розвивати такі загальноєвропейські цінності в наших вихованців, наших колег-учнів, і тому ми часто проводимо благодійні акції і реалізовуємо благодійні проекти. Зокрема, ми тісно співпрацюємо з центром у Рожищах, де ми неодноразово бували. Зокрема, ми збирали речі, активно долучалися. Зокрема, я знаю, що кожен з наших членів клубу долучався до цієї акції.
Особисто я також приєдналась до цієї акції. Знаєте, це дає можливість не тільки віддати речі чи іграшку, яка в тебе є, яка ну, вже, можливо, завалялася, а дає можливість віддати частинку своєї любові, частинку дати зрозуміти тим людям, які потребують цього, що вони комусь потрібні, що, що про них думають, що про них будуть піклуватися.
Про них думають, думають, так. Ви знаєте, ви знаєте, навіть моя вже така ідея з'явилася, що наступна акція, ми будемо на наступному тижні ми плануємо поїздки до дитячих будинків, плануємо допомогти їм реставровувати їхні дитячі майданчики. І я планую, коли ми будемо привозити ці пакети до дитячих будинків, то навіть крім речей, туди вкладати такі коробочки, де ми будемо писати просто в коробочці щастя, любов, там якісь такі, взагалі я практикую в школі дитячі такі вислови завжди висвітлювати, так як вони є, навіть якщо там якісь помилки є, але вони наскільки душевні, тому, можливо, я думаю, що в майбутньому наша така акція буде, де ми будемо передавати не тільки речі, а якісь такі посилання, якісь такі листівочки. Вже говорила, що ми збирали речі, і ми, будучи перший раз у дитячому будинку, ми оголосили конкурс малюнків. Це було дуже класно, тому що ми приїхали, це другий раз, коли приїхали, теж привезли речі, і це конкурс малюнків, вони всі працювали в онлайні, скажімо так. Тоді приєдналася і Галина Конах до нас, вона активно підтримує ці всі акції і є шанувальницею нашого клубу. Приєдналась до нас багато моїх друзів, які теж стали спонсорами, і тоді переможець конкурсу малюнків отримав двісті гривень. Це було за день до Нового року. Ми співали пісні, Галина грала на фортепіано, всі співали пісні, ми танцювали хороводи. Переможець отримав двісті гривень, ще двоє діток, здається, по сто гривень, хтось п'ятдесят, подарунки. Ну, атмосфера була така, що мені не хотілося туди їхати. І моя тоді ще на той час, ще моїй доні було десь, можливо, місяців п'ять, вона там просто спала, бавилася з тими дітками, тобто це ще раз довело те, що там атмосфера дуже була хороша. А в кінці цього всього ми їм дали речі, ми підібрали їм наряди, скажімо так, на Новий рік, і дуже було приємно. Приємно, звичайно, звідти їхати трішки важко, тому що хочеться всім допомогти. І як Галина Конах написала, це моя сестра написала в Фейсбуці після цього всього: друзі, попереду багато свят, приїдьте туди, обніміть і скажіть, що вони комусь потрібні.
Нагадую, що ви слухаєте соціальний проект «Стосується кожного». У нас на гостині практичний психолог Підгайцівського ен ве ка Юлія Кожевнікова і учениці тієї школи, які є волонтерками шкільного клубу підприємництва «Step by Step». Говоримо, власне, про сам клуб, благодійність та теплу акцію «Добрі речі». Пані Юля розповіла, що Підгайцівська школа долучилася до добрих речей абсолютно випадково.
Чисто випадково я стояла на зупинці, побачила таку вивіску, дім книги, у нас є такий магазин, вивіска, тут можна купити пакети, добрі речі. Я собі зацікавилася, і я прийшла додому, зайшла в інтернет, я ввела Зайшла на їхній сайт і знайшла гарячу лінію. Зателефонувала і запитала, що, що це за проект і як до нього можна долучитися. Ну, переживала попасти в якусь аферу, можливо, але поспілкувавшися, зрозуміли, що нас, нас ні до чого не зобов'язує. Наші, скажімо так, керівники з Одеси, це є агентство Face to Face, обличчям до обличчя. Зокрема, наш керівник – це Катерина Желєзова. І ви знаєте, ми поспілкувалися, вона нам відправила ці спеціальні пакети. Яка суть? Пакети жовті, яскраві, на них пише «Добрі речі». Акція називається, проект їхній «Добрі речі, добрі справи». В ці пакети можна розповсюджувати в магазинах. Взагалі в Україні така, якби вони почали їх розповсюджувати по магазинах. І, а ми була школа перша в Україні, яка сама зателефонувала і попросила на реалізацію в школу. Бо коли я сказала, перешліть нам триста пакетів, вона каже, ну а де ж ви їх розповсюдите? Ну в магазинах вони не сильно, ну скажімо, трошки важче розповсюдити. Я кажу, ви мені пришліть триста пакетів, а це вже наша справа, як ми будемо з ними працювати. І вже буквально за перших два тижні ми у школі зробили масову акцію, ми зробили конкурс малюнків у рамках цієї акції, де дітки маленькі малювали, що таке для них добрі справи. Боже, і малювали, ну, такі дитячі малюнки гарні, вони такі по-справжньому щирі, можливо, не ідеально намальовані, але наскільки все було, ну, дуже класно, така справді атмосфера добра панувала у школі. Ми розповсюджили двісті пакетів вже відразу у школі, і вже четвертого квітня ми ще провели у нашому селі в Підгайцях біля магазину «Крамниця» і біля магазину «Богдан». Це ми дякуємо власникам, які долучилися до цієї акції. Вони взяли на реалізацію в магазини ці пакети і дозволили нам біля їхніх магазинів провести акцію. І ми розповсюдили ще сто пакетів. Тобто всі триста пакетів ми вже розповсюдили. Нам вже надійшла посилка на сто пакетів знову. Нам надійшли подяки від організаторів. Вони нам дуже дякують. Також вони нам зараз пропонують бути ініціаторами такого благодійного фонду, тому що взагалі вони давали пакети на реалізацію в магазин, і магазин сам вирішував, куди ті гроші, які вони заробляли за пакети, символічно там така ціна невеличка, дві-три гривні, вони ці гроші вирішили самі куди дівати. Ми відразу сказали, що ми хочемо їх назбирати і відправляти на благодійність або шукати якусь дитинку, яка потребує, або на допомогу дитячим будинкам. Їм це стало дуже цікаво, і зараз ми обговорюємо такий проєкт, щоб ми стали ініціаторами, як прикладом, що ці кошти можна направляти на благодійність. Взагалі така ідея, як, як я вже казала, це було в Голландії, в них біля кожного смітника є такі пакети, де пише «добрі речі». Це як символ, що там речі, які ви можете взяти. Ну, ми часто бачимо людей, які звертаються з допомогою до смітника, щоб вижити, і це не обов'язково якісь дуже бідні люди, чи які зловживають алкоголем. Я колись жила на квартирі і бачила, як в нашому сусідньому будинку жила вчитель, як ми розговорилися, вона є заслуженим вчителем України, але так склалося життя, склалися там якісь сімейні обставини, що вона була змушена вечорами, їй було соромно, можливо, але вона була змушена це робити, тому що в неї не було іншого виходу. Ми вже активно працюємо в нашій школі, активно працюємо на рівні Підгаєць, і наступний наш крок – це е, Звичайно, що переходити на місто Луцьк. І ми хочемо, щоб пакети розповсюджилися якомога активніше. Ми хочемо провести акції. Також вже до нас долучився магазин «Квіткова галерея», де можна буде придбати ці пакети. Можна ці пакети придбати в Підгайцівському ен ве ка, у магазині «Богдан» та у магазині «Крамниця» у Підгайцях. Також Дім книги у Луцьку магазини розповсюджують ці пакети. Придбавши цей пакет, пакет ви можете зробити таким чином. Залишити його, наповнити речами, які вам не потрібні, і залишити їх біля смітника, повісити біля великих цих смітників. Ви можете, якщо у вас є час, ви можете привезти до Підгайцівського ен ве ка, де ми збираємо великі пакети, сортуємо, відправляємо в будинки для людей поважного віку і у дитячі будинки. А також ви можете просто самі з'їздити в дитячий будинок. Тобто це вже суто, або навіть віддати багато, якійсь багатодітній сім'ї, яку ви знаєте. Це вже на ваш розсуд, основне, щоб це, щоб це було зроблено.
Якщо ви справді хочете долучитися до благодійної акції «Добрі речі», то номер телефону її координаторки Юлії Кожевнікової є у нас на радіо «Луцьк». На завершення соціального проекту ще кілька слів про допомогу та добрі справи від учениць Підгайцівського ен ве ка, двох Анастасій та Яни.
Я думаю, що люди повинні долучатися до цієї акції, адже люди повинні творити добро і допомагати іншим людям.
А ти можеш сказати, що таке для тебе взагалі добра справа?
На мою думку, добро – це не тільки речі, не гроші, а просто підтримка, щоб бути біля людини.
Ви знаєте, добро, от на мою думку, добро – це дати зрозуміти людині, що вона комусь потрібна, що про неї хтось потурбуватися, що тобі хтось може допомогти, і навіть усміхнутися тобі, тобі стане приємно, і на душі ніби серце йохне, що до тебе вже посміхнулися. Тому потрібно творити добро, адже мати звичку творити добро – це прекрасно.
Добро, на мою думку, це коли ми віддаємо добро людині, і ми стаємо вдвічі духовно багатшими.